Правда, гарно. Ну що, квадрик у нас вже відпочив, трохи вже остив. Я одягаю на себе, друзі, камеру. Так, я поки що без шолома, бо в ньому теж не дуже зручно. Ну що, їдемо. Так, головне в той ставок не нирнуть. Ага, я поняв. Так, щоб одразу розвернутись, в мене навряд чи вийде. Ай. Так, задньою. Вова! О, такий шум від колес, як їдеш. Так, друзі, поки їдемо, щоб вийшло щось цікаве, нагадую вам збір на сімнадцяту танкову бригаду моєму товаришу Міші на пікап. Я вже півтори тисячі гривень особисто закинув і планую закинути ще. Хто скільки може? двадцять гривень, п'ятдесят, скільки не, не жалко. Так. Щось сумно, так? Не дуже цікаво. Я думаю, так буде цікавіше. Ва! Калюжа прям в очі.
Ссылка на донати на армію під моїм відео буде. Я не знаю навіть, куди я їду. Ой-ой-ой. Так. Так, так, так. Я хочу на ту гору. Але як туди попасти? Хіба через ті ворота? Ну, то щось я заїхав в якусь дупу. Блін, я не сюди хотів. Добре. Їдемо до кінця, а там глянемо, що там буде. Ага. А це не та дорога, що мені треба. Може і ця. Можна ще так, знаєте, їхати і подсвистувати просто там якусь, якусь пісню, блін. Вообще налегке.
М-м. Хорошо, помили колеса. Колеса чисті. Мир вам, братья. Куди я їду? Чийсь двір? Чи ні? Може, й ні. О, блін, ну тут, я думав, тут не така погана дорога. Але ладно, що вже скажеш. І їдемо. У-у-у! Ні, пацани, сюди на мотики не заїдеш однозначно. Мене тут так тіліпає, як на, як на козлі якомусь. Ух! Я щас випаду. Фу. Чого ти? Я нейтралку включив. Ой, блядь. Ось обороти високі. Все, я думаю, далі нема сенсу, бо тут отаке во. Квадрик ще на обкатці. Сенсу туди лізти немає. Тут нерівна дорога, їдемо вниз назад. Я думав, що тут буде типа рівненько, добре. Ну, а тут таке собі. Тепер треба з'їхати. А з'їдемо так, як і заїжджали. Тут якісь такі бугри, тут щось пос... Але ні, тут нічого не сажено, тут трава така груба, кусками. Тому, як є, так уже і є. Ну, але я випробував його, він їде добре їде, самі бачите. Можна було б на саму гору виїхати, але треба мати міцні нерви та міцний живот, бо можна так і блюванути. Так тілімпає, що мало не покажеться.
Ой-ой-ой. Надо мати ще якісь навики, ну, такої їзди, бо я от їду так, по своїм почуттям. Але я не професіонал, я, я так, любитель, починаючий. Так, вообще. Грязь, вода. Ні, не бачив. Ні грязі, ні води. Клас. Давай вже другу. Просто трактор. Але їде файно, ви бачили як. Тягне так, що ого-го. Їдемо наостанок ще в одну калюжу заїдемо спеціально. Невеличкий тест-драйв. По ямах не дуже зручно, бо ями є ями, кидає. Їдемо в велику калюжу місцеву. Нема машин? Нема.
Вон на ту гору я виїжджав, виходить. Вон там я був. Все, на сьогодні то буде останнє випробування для квадрика. Це ось ця калюжа. Вона дуже глибока. Я тут ледве на машині проїжджаю. Але я не буду повністю ниряти. А вона не така і глибока. Ну так, на пів колеса мені. Відпочивай, малий. Фух. На пів колеса от я проїхав. Оті калюжі, як на машині туди заїжджаєш. Фу, це трешак, гляньте на мої ноги. Мої ноги, мої руки. Дивіться, ну квадрик, понятно, якби, що тут, що тут казати. По-моєму, і так все плюс-мінус ясно. Я би вам хотів показати ось цю калюжу дуже велику і глибоку. Так, ту першу я поїхав по краю, а цю я вже проїхав отут во. Ну і китайський квадрик дуже чудово і нормально їде, як ви бачите. І кататись на, на ньому, отримати задоволення сто процентів можна. Просто що він розмірами трошечки менший, сідушка менша, кардана в нього нема, в нього цепний привід. Ну і, ну і такі інші всякі нюанси, які я вам пізніше якось розповім. Наразі ви бачите, як то виглядає, як воно їде. А їде воно, чесно вам кажучи, класно. Навіть такий, навіть в таких умовах.
Нагадую за збір моєму, моєму другу, другу Міші на сімнадцяту танкову бригаду. Їм потрібен пікап. То особисто мій друг, я його особисто знаю. І коли буде куплена автівка, гроші, е, за ті гроші буде зроблений звіт, відзвітуємо, знімемо, покажемо і таке інше. Е, в коментарях закріплений коментарій буде у мене під цим відео. Ну і дякую всім, хто мене подивився, глянув, хто задонатив і просто зі мною. Дякую вам, бережіть себе. Далі буде ще.